Вітаю вас, мої космічні! Це прогноз на 31 серпня, буде друга в цьому місяці повня, але вже в знаці риб. З вами Клименко Наталія. Зараз детальніше розглянемо, в яких же сферах буде висвітлюватися інформація, або ж ви вже будете отримувати результати для кожного знаку зодіаку. А поки ви дивитеся, ставте лайки і почнемо ми вже із наших вогняних овнів. Буде повний місяць у вашому 12-му секторі. Це сектор езотерики, психології, далеких земель, також ретритів та усамітнення. Це ще називають дім ізоляції. Отже, саме в цих сферах ви будете мати певні результати або чітке розуміння, як рухатися далі. Оскільки зараз дуже багато ретроградних планет, серед яких ретроградний Меркурій та ретроградна Венера, то в ваше життя можуть приходити люди, і яких ви знали раніше. Або ж це може бути інформація, яку ви колись шукали, адже саме на ретропланетах і до того ж в домі таємниць можуть знаходитися потрібні вам люди і речі. Ви можете дізнатися якусь таємницю. Цей сектор пов'язаний з езотерикою, тож ви можете звертатися до астрологів, тарологів, психологів, або ж, якщо ви вивчали ці теми раніше, по ретро-Меркурії, як планеті інформації і навчань, можете повертатися до більш глибокого вивчення. Оскільки це стосується і далеких земель, то ви можете отримати потрібні вам документи, які потрібні вам для еміграції або ж поїздки в інші країни. В цей період можуть снитися віщі сни. Любі мої тельці, ті, які стоять на охороні затишку, буде повний місяць висвітлювати теми, які пов'язані з вашим 11-м сектором. А це сектор соцмереж, блату, реклами та інтернет-простору. Це сектор однодумців. Ви можете стати на чолі якоїсь групи, яка об'єднана по інтересам. Оскільки зараз ретроградний Меркурій, можете відновлювати свої соціальні проекти або ж вже отримувати перші результати від своїх виступів. Якщо раніше щось не виходило, ви можете переробляти, оскільки повний місяць ми будемо відчувати ще за кілька днів, проте після того, як настає повня, у нас є 2 тижні, поки буде спадати місяць, цей час для того, щоб щось підкоригувати. І саме в 11 секторі ви можете або відновлювати свої проекти, або ж робити роботу над помилками, щось удосконалювати. Це хороший період для того, щоб зустрітися з друзями, яких ви давно не бачили. Це можуть бути навіть ті друзі, коли не нові знайомства, а ті люди, яких ви знали колись. Це можуть бути ваші співробітники або ж друзі з дитинства. 11-й сектор також вважається ще сектором політики. Якщо щось не виходило в цій сфері, можете спробувати знову. Любі мої, легкі в спілкуванні близнюки. Вітаю вас з тим, що повний місяць буде висвітлювати тему, яка пов'язана із вашим 10-м домом, домом вашої репутації, статусу, кар'єри, найграндіозніших планів. Це дім кар'єри, це дім ваших досягнень, тож ви можете вже отримати підвищення, наприклад, або ж по ретропланетам і Меркурію, і Венері вас можуть покликати на колишню роботу. Або ж якщо ви бажали якусь посаду, зараз вам можуть її запропонувати. Це може бути, в принципі, навіть і зміна керівництва, але на краще, адже буде діяти ще з 30 числа гармонійний аспект між Плутоном, як планетою дуже великої відповідальності, та Нептуном. І саме місяць зараз в рибках, яким управляє Нептун, тож може бути реалізація ваших надій стосовно того, що ви хотіли. По ретропланетам також добре виконувати підготовчі роботи, оскільки статус, так, 10-й дім, дім статусу, статус може змінюватися завдяки тому, що ви переїдете, або ж стосовно шлюбу, або ж народження дітей, воно ж також міняє наш статус. Маленьке таке, але важливе уточнення, якщо ви близнюки, неважливо, чи за асцендентом, чи за сонячним знаком, або ж за положенням місяця, особливо за асцендентом, де місяць в першу чергу, вам важливо, щоб те, що ви собі запланували, це було саме ваша думка, не нав'язана іззовні. Саме тоді ви будете мати і впевненість в собі, і ті справи, які ви робите, будуть націлені на успіх. Це має бути саме ваше «хочу». Оскільки це дуже важливий дім, який пов'язаний із нашим призначенням, із нашою реалізацією в соціумі, то ви можете отримати важливий юридичний документ, який також може впливати на ваш статус. Любі мої емпатичні раки, вітаю вас із тим, що нарешті ви будете мати певні результати або ж повний місяць висвітить ситуації, які пов'язані із дев'ятим сектором. Дев'ятий дім – це дім розширення кругозору, навчання, вищої освіти, настільки підвищення вашого внутрішнього свідомого простору, що ви можете стати наставником комусь, або ж знайти собі потрібного гуру.
Це також дім, який пов'язаний із юриспруденцією та всім друкарським. Особливо на ретро-планетах, на ретро-Венері, на ретро-Меркурії. Це дім ще й мандрівок, далеких земель, всього іноземного. Ви можете відвідувати ті землі, де ви раніше відпочивали, або ж підвищувати свій рівень кваліфікації в тій сфері, яку ви вже вивчали по ретро-Меркурії, повертатися до того, що вивчали, можна, і це дуже сприятливо для вашого авторитету. І місяць в рибках, він буде давати глибину пізнання. До того ж, і Нептун, який управляє рибами, буде в гармонійному аспекті до Плутону. А Плутон – це планета трансформації, це буде і внутрішня, і зовнішня ваша трансформація. Це планета і великої відповідальності, і як детективи ви можете отримувати потрібну вам інформацію в потрібних дозуваннях, і щоб потім у вас вийшла цілісна картина. Дев'ятий дім – це також і сектор онуків, можливе отримання інформації стосовно ваших онуків або ж стосовно других шлюбів, проте укладати офіційно після 15 числа, коли вже ретроградний Меркурій перейде в прямий рух, і ще трошки можна кілька днів почекати, вже потім укладати угоди юридично на папері. Любі мої леви, щедрі, величні, повний місяць буде у вашому восьмому секторі, секторі великих грошей, тих грошей, які ви не заробили власною працею, але це гроші від вашого бізнесу, дивідендів, також різноманітних проєктів із вашими партнерами, інвестиціями. Це може стосуватися і зміни в фінансовій сфері вашого партнера або по шлюбу, або по бізнесу. Ви можете отримувати інформацію стосовно соціальних виплат. Восьмий дім – це також дім езотерики, дім пристрасті, зачаття, можливо, отримання інформації саме в цій сфері. Сприятливим буде звернення до езотериків, до тарологів, до психологів, а в цей період буде зростати ваша інтуїція. Любі мої діви, які люблять порядок і щоб все було на своїх поличках, буде висвітлювати повний місяць сферу, яка пов'язана із сьомим домом, домом партнерства. Тож ви будете мати певні результати або ж розуміння того, що стосується ваших відносин із коханою людиною, із партнером по бізнесу. Це також дім невеличких юридичних угод, контрактів, також можете передивлюватися цю сферу.
і розуміти, як бути далі. Оскільки зараз ретроградна Венера, яка пов'язана із взаємозв'язками і відносинами з іншими людьми, а Меркурій ретроградний – це також інформація і недалекі поїздки, то можуть приходити колишні клієнти, або ж ви можете зустрічатися із колишніми партнерами. Сьомий дім вважається домом шлюбів, тож можете займатися підготовкою до свята, проте укладати вже після 15 числа. Любі мої Терези, зараз Марс, планета активних дій та ініціативи, перейшов якраз у ваш знак, тож ви будете в першому домі дуже активно проявляти себе. Та головне, що перший дім – це також і дім вашого здоров'я. І саме повний місяць буде висвітлювати теми, які пов'язані з шостим домом, також домом здоров'я, із домом режиму дня, домашніх тварин, допомагаючих професій, все, що стосується роботи по найму та наших буденних занять. Ви можете прописувати собі плани, які стосуються того, щоб, можливо, позбутися, поки буде спадати місяць, можете позбуватися негативних звичок, наприклад, або ж змінювати свій режим дня. Любі мої скорпіони, найтаємничіший знак зодіаку. Вітаю вас! Вам буде висвітлюватися тема, яка пов'язана п'ятого сектору. Це дім вашого бізнесу, дітей, відпочинку, романтичних зустрічей. Все, що стосується цих тем, ви можете вже мати певні результати або ж мати план, як втілити щось пов'язане із цими сферами в життя. Це дім професійного спорту, тож можете мати вже певні результати в цій сфері. Любі мої стрільці, найоптимістичніший знак зодіаку, вчителі і наставники, вітаю вас! Повний місяць буде у вашому четвертому секторі. Це сектор вашої родини, рідної землі, традицій роду, всього коріння, прізвищ, а також нерухомості. Ви можете отримати документи, які пов'язані з нерухомістю. Можливо, ви щось по ретропланетам переоформляли, або ж перероблювали, або ж чекали цю інформацію, вона неодмінно прийде. Можливо, якщо це стосується і ретроградних планет, і дому нерухомості, то по ретро-Меркурію можна продавати нерухомість, бо купляти не варто, а продавати можна, або ж здавати в оренду, або переоформляти документи.
Любі мої козероги, цілеспрямовані. Повний місяць буде у вашому третьому секторі, секторі близького оточення, недалеких поїздок, інформації. Місяць в рибах дасть вам глибину пізнання, а ви будете мати ясність стосовно того, які люди вас оточують, з ким ви спілкуєтеся кожного дня. Можливо, отримання інформації, яка пов'язана із вашими братами або сестрами. Стосовно навчання, такого навчання, як не обов'язково вищої освіти, це можуть бути школи або ж курси, або підвищення кваліфікації, це можуть бути отримання документів на авто. Любі мої водолії, знак свободи та незалежності, креативності та неординарності. Повний місяць буде у вашому другому секторі, секторі, який пов'язаний із самооцінкою, вашими цінностями, вашим здоров'ям, а також грошей, які ви заробили власною працею. Ви можете отримати винагороду за свою роботу, можете мати результати стосовно всього, що стосується вашого здоров'я, адже це дім ресурсів, а наше здоров'я – це також ресурс. Або ж ви будете мати чіткий план дій, які будуть спрямовані на покращення цієї сфери. Любі мої рибки, я вас вітаю, повний місяць в вашому першому домі. Тож буде стосуватися вас взагалі як особистості, і вашого здоров'я, і роботи, і грошей, і місця знаходження. Можете отримати результати по будь-якій сфері, яка найбільше вас зараз цікавить. Адже перший дім, він впливає на всі сфери нашого життя, оскільки це наш прояв, прояв нашого характеру. Цей дім показує нас першим, як нас бачать люди. І саме в тому, як ви будете проявляти ініціативу, і буде висвітлюватися надалі і стосовно сфери ваших грошей, і близького оточення, і сім'ї, і все, що пов'язано із бізнесом або відпочинком, або ж допомогою від інших, і вашого статусу. Любі мої представники знаків зодіаку, повний місяць буде о 4 годині ранку і 36 хвилин. Тож в цей період і за 2 дні ще до цього ми будемо відчувати дуже велику енергію. Будьте уважні на дорогах, всю енергію, яка буде надаватися для вас місяцем, пустіть в продуктивне русло, щоб це не виплескувалося в негативі, а було сублімовано в енергію для того, щоб ви досягали своїх успіхів. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтеся, хто ще не підписаний, і до наступних зустрічей в наступних відео.